Вітаю вас, друзі! Учора росіяни здійснили черговий терористичний удар по Харкову, по житловому масиву. Якщо раніше росіяни розповідали казочки про якесь там освобождення, то тепер вони не приховують свої наміри.
Всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Вже традиційно після ударів по Харкову почало прилітати по Білгороду. Білгородчани бігали у укриття і намагалися вкрасти чужі боєприпаси. Атакуючи Харків, білгородчани потім дивуються, чому по них раптом прилітає. Дивується також і один пропагандист, який спеціально приїхав із Москви до Білгорода та побув там декілька днів.
Вот так вот это мощно. На самом деле трясет, как будто землетрясение. И так регулярно. Плюс повреждения, плюс погибшие, пока я за три дня был, двое погибших, несколько пострадавших людей.
У столиці Білгородської Народної Республіки йому чомусь не сподобалось.
Это, конечно, очень сложная ситуация для города.
Отже, учора по обіді росіяни завдали чергового терористичного удару по Харкову, і ця атака відрізнялася від попередніх. Завдали удару росіяни по житловому масиву. На жаль, є один загиблий і постраждалі, серед них діти. Коментуючи оці удари, російські пропагандисти, як завжди, заявили, що вони знищили іноземних бойовиків і кілька баз НАТО.
Мы же в ответ наносили удары по инфраструктурным объектам, районам скопления и местам размещения э, украинских военнослужащих.
І я не просто так сказав, що ця атака відрізнялася від попередніх, тому що росіяни вперше по Харкову вдарили новим боєприпасом. Називається він У М П Б Д тридцять. Про цей боєприпас відомо дуже мало інформації, але є припущення, що це модифікована російська авіабомба ФАБ двісті п'ятдесят. Це перше застосування цього боєприпасу проти Харкову, але, на жаль, не перше взагалі застосування його на російсько-українській війні. Нещодавно росіяни таким же били по Мирнограду на Донеччині. Бойова частина У М П Б Д тридцять значно більша за зенітні ракети С триста, якими росіяни постійно тероризують Харків, і це надзвичайно серйозна небезпека. Мотиви росіян під час ударів по Харкову очевидні. Росіяни здійснюють геноцидальну війну проти України, насамперед проти цивільного населення, і саме тому у тому числі вони завдають оцих ударів по Харкову.
Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным.
Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
На жаль, досі не усі українці розуміють, що росіяни ведуть війну проти України і проти нас із вами саме для того, щоби вбити нас із вами усіх і знищити нашу державу. До декого навіть у Харкові після удару не дійшло.
Того туди пускали?
А у нас с вами разные взгляды. Я считаю, с соседями надо жить дружно. Вот и все.
Ні. А давайте ви, ну, спробуєте мені відповісти. двадцять четвертого лютого зранку по Харкову прилетіло через те, що ми запускали туди щось?
Я не хочу комментировать эту ситуацию. Я за то, чтобы жили дружно.
От хоча б самі для себе ви
Але росіяни – це такі істоти, що для того, щоб вони жили дружньо, вони мають постійно отримувати у відповідь. І учора така відповідь по Білгороду прилетіла.
По Белгороду ночью подразделениями П В О было сбито восемнадцать воздушных целей.
Росіяни у Білгороді маскували бази іранських бойовиків під цивільні об'єкти. Дуже добре, що по них усе одно прилетіло.
Задело также две поликлиники, больницу, несколько детских садов и школу. Сгорели два автомобиля.
Єдине, чим я особисто незадоволений, це тим, що під час нічної атаки по Білгороду ніхто із білгородчан не подох. Дуже і дуже шкода, але в цілому ситуація у Б Н Р непогана. Із одного із міст були змушені виїхати усі росіяни.
Из э, почти шести тысяч человек, которые проживают в Грайвороне, ну, в общем, выехали почти все. Я точную цифру не буду называть, э, но осталось там очень мало людей.
Мешканці Білгорода усе частіше обурюються тим, що центральній владі на них взагалі наплювати. А якщо вони обурюються, то тоді проти них починає виступати пропагандист Соловйов.
Пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика. Просто заткнитесь.
Одна росіянка, до речі, мамаша мобілізованого окупанта, записала дуже емоційне відео, у якому поскаржилася, що Москві абсолютно плювати на те, що білгородчани дохнуть.
Давайте будем говорить с вами с утра до вечера про Белгород, который бомбят каждый день, просто каждый день.
По несколько раз.
И каждый день там умирают люди. Не, про Белгород мы с вами говорить не будем.
І як і очікувалося, через те, що вона казала правду про становище росіян у Білгородській Народній Республіці, зовсім скоро до неї завітала поліція, і вона була змушена вибачатись.
Вы вину свою признаете по вышеуказанному?
Да, я признаю, что я сказала это от злости, потому что, ну вот потому что, потому что. Ну их бомбят, и пусть они подыхают. Они же не москвичи.
Ставлення москвичів до білгородчан і справді дещо особливе, так би мовити. Наприклад, коли росіяни подохли у Крокус-Холі, то один із банків списав кредити. А от щодо білгородчан нічого подібного не відбувається.
Погасил заочно все кредиты пострадавшим в этом страшном теракте. Это хорошо и правильно.
Говорят белгородцы. А мы?
А вони, білгородчани, нехай собі дохнуть і не скаржаться, бо якщо будуть скаржитись, до них також прийде поліція.
Но основная претензия, конечно, к властям федеральным. То есть там же есть лозунг, плохое слово, но своего рода лозунг Моск... Белгород тоже Россия.
А він сам у цьому впевнений, бо якщо Білгород – це так звана Російська Федерація, то тоді чому у Білгороді є люди, які чекають, коли прийдуть українці і їх звільнять?
И есть какое-то количество ждунов, есть какое-то количество людей, которые могут скинуть какие-то фото и видео той стороне.
Коротше, російський пропагандист із Москви приїхав у Білгород. Пожив він там собі кілька днів, і йому, м'яко кажучи, це дуже не сподобалося. Він каже, що ситуація у місті жахлива і тільки погіршується.
Белгород кроют, и кроют очень сильно. И вот там уже жители не знают, что делать и как жить дальше. Это на самом деле, друзья, не позавидовать. Они считают, что, конечно, про людей в некотором смысле забыли.
Але дарма він такий песимістичний. Насправді у всьому варто шукати позитив, бо, наприклад, постійні обстріли Білгорода позбавили білгородчан заторів.
Улицы, на мой взгляд, довольно пустынные. Машин нет, нет пробок, как это было раньше.
Тепер давайте відповімо на питання, що треба робити для того, аби убезпечити Харків. Звісно, у першу чергу нам потрібно отримати нові засоби протиповітряної оборони, але ви чудово знаєте, як себе поводять наші партнери, американські зокрема. Паралельно усе частіше треба атакувати Білгород, а особливо його інфраструктурні об'єкти, щоб він перетворився на санітарну зону. І до слова, ваші дрони вже неодноразово вимикали білгородчанам світло. Але такі атаки завдають тільки тимчасової шкоди, тому що за якийсь день-два світло у Білгороді, на жаль, відновлюється, а треба робити так, аби його там зовсім не було. Оскільки росіяни зараз позбавили Харків електрики, необхідно набагато більше уваги приділити, наприклад, Білгородській ТЕЦ. Вона собі стоїть, працює, а це велика помилка. Ну і взагалі на території Білгородської Народної Республіки є дуже багато різних підприємств, які мають важливе економічне значення не тільки для регіону, а й для усієї так званої Росії. До прикладу, я раніше вам вже розповідав про таке підприємство на території Б Н Р під назвою «Білая птіца». Вони виготовляють значну частину курятини для росіян. І учора знову раптово невідомі дрони завітали на це підприємство, завдали кілька ударів по ньому, після чого там сталася пожежа та значне задимлення.
Сегодня загрузок не будет.
Особенно страдают от этого фермеры, конечно же. Это такая довольно большая проблема.
Усі ці підприємства на території Білгородської Народної Республіки так чи інакше використовує і російська армія, і вже згадані іранські бойовики. А це означає, по них також постійно необхідно бити. Б Н Р має стати безлюдною, тією самою санітарною зоною, з якої вийде значна частина мешканців молодої республіки, і тільки це разом із новими системами П П О може допомогти Харкову. Удари по Білгороду мають бути не епізодичними, а постійними, регулярними, щоби росіяни не відвикали.
И жители беспокоят, до каких пор это будет продолжаться. С этим связана основная, конечно, претензия. И ответа им никто на этот вопрос не дает. То есть люди чувствуют себя брошенными.
Я можу їм дати відповідь. Обстріли Білгорода триватимуть, поки триватиме російсько-українська війна, або принаймні поки Білгород не буде зруйновано, як Карфаген. Російську погань треба винищувати і випалювати, але для того, щоби дронів вистачало не тільки для тих росіян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях України, а й для білгородчан, не припиняйте, будь ласка, допомагати силам оборони України.